Сестра, тікай! Нет, тікай! О, ні, тут ще один. Тікай, сестра! Тікай! Нам швидко треба кудись заховатись. Тут дощ. Я знаю, нам треба залізти в наш шалашик. Бо ми вже точно не заліземо. Так, я буду захищати, ти їх відволікай. Ладно, окей. Нет, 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 ці двері! Вонючі двері! Сестра, давай, біжи швидко! Залізай, залізай, залізай! Сестра, я йду до тебе! Та йой! Сюда, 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 сестра! Сюда, сюда! Сестра, сестра, не бійся, я вбив цього скелета. Все буде добре. Так. Поки що тут переночую. Ого, як холодно. Так. Вроде би більше скелетів немає, я на всякий буде випадок стоять. Ти що?
Ховайся чуть-чуть.
Ага, та так тепло. Так, ладно, я поки що піду нам ще їжі добуду. Так, а ти захищай наш дім.
Їжа готова.
Їжа готова. Дай мені м'ясо. Я теж хочу їсти. Дай хоча б одне. Да. Дякую. Не знаю, на що нам цей ключ, якщо нікого немає. Не бач більше нікого. Ех, жалко, що погріб закритий. Зараз там переночували. Ладно.
Окей, тоді я якраз поїм м'ясо. Буду лягати спати. Ех, жалко, що ножик нема. Зараз всі овечка забрали шерсть і спали на ній, а не на цьому сінові вонючому. Де? Що ж ти якась підозрілка завжди все знаходиш? Ну, давай сюди. І все, що ми там були. Давай. А ну иди сюда. Та йой. Фух. Як ці дорослі це роблять? А ну-ка, іди сюди. Фух. Фух, все.
А що тут твоя лялька робить?
Я не знаю, я не думаю, що ти її на вулицю винес. Ладно. Ой, а в нас досок нема. Ну ладно, поспимо просто на шерсті. Ну окей, на добраніч, я теж піду посплю. Ой, ой, щось я виспався так. Вже бажання спати нема. Добрий ранок. О, вже ранок стає. А гроза це впереди. Ладно. О, ще овечка. Оп.
А на що нам так багато шерсті?
Лишні речі ніколи не помішають.
Я на курнику посплю.
Ти з глузду з'їхала?
А що, ти не була на курнику?
Ти сама впала, завжди мене називаєш була, була. Я тобі що, дівчинка? Сама ти дівчинка. Сама ти дівчинка. А ну йди сюди. Сюди. О, у нас ж город є. Які ми тупенькі. А ну-ка, збирай. Збирай, збирай їжу. Ні, всю збирати не будемо. Нам ще знадобиться. Все, пішли. Так, все не з'їдаємо, я ще трошки посадку. Так. Добре, нам потрібно зробити дерево. Так, ходи шукати палки. Якщо знайдеш палки, дасиш. Ми маємо зробити топор. Палки знайшов, я їх так довго шукав. Треба ще трави нарвати, щоб зв'язати. Так. Ну все, думаю, вистачить. Ну все, вроде бы топор добрий. Сестра! Ой, а де сестра? Сестра! Блін, де моя сестричка? Сестра!
Сестра! Та йой, де ж вона? Сестра! Сестра! Ау! Сестра! Ти чому мовчиш? Сестра! Сестра. Ладно. На, бери топор, іди хоча б дерево порубай. Дощик закінчується. Сестра, обережно! Іди сюди! Сестра! Сестра, з тобою все добре? Знаєш, як я налякався за тебе? Ладно. Добре, тепер треба зробити ліжко. О, вже й ранок настав і ліжка є. Слухай, сестра, з тобою ще все добре? Сестра! Ладно, ти, походу, ще до сих пір не говориш. Ладно. Нам треба якийсь шалашик зробити. Та йой, ця трава. Поросша така. Ще незручно ні ходить, нічого. Да. Ладно, поки що в туалет схожу. А ти, сестра, не дивися. Не дивися. Так. О. Ой, як добре. О. Фух. О. Фух, сестра, я такий голодний. Що ти сказала? Що ти сказала? Чому?
Що сталося?
Ладно, знаєш, у мене така ідея. Нам треба якось наше убіжище закрити, а то воно якесь дуже палівне.
А як можна закрити?
Так, зараз я тут порубаю чуть-чуть.
Що це таке там?
Листки рву. Разом з гілками.
Що там побачила?
Ну, показалось тобі. Іди краще дерево рубай. Іди краще дерево рубай.
Я давай тепер.
Все, іди дерево рубай. Яка разница? Де змія? Де змія? Де змія? Ти де?
Вона сховалася.
Ти де?
За хатою.
Я теж за хатою.
Вона така страшна.
Я тебе чую, звук десь звідти йде. Ти де? Звук звідти йде, ти що? Ой.
Я не знаю.
Що вона там не відповідалася?
Ти що там?
Да.
Що ти там робиш?
Я від змійки кажу.
Фух, нарешті я виліз. Давай, сестра, швидше йди.
Тут не зашпоркаєш кругом.
То не зашпаркуйся. От оці зрубай, але в принципі ти ще мала, щоб рубати. Фух, я так втомився. Так за батьками сумую.
Знаєш що?
Що ж? Пити?
Да.
Море для чого? От іди і попий.
А там солона вода, фу.
В озері не солена. Ладно, прийдеться фільтр ще для тебе робити. Але перше зрубай дерево, а потім буду тобі фільтр робити. Ну і що ж ти маленька, хоч якусь пользу принесеш. Ти мене і так вже замахала зі своїми неожиданими знайомствами.
Я не знаю, тільки кора знімати.
Покажи.
Як то рубаю тобі?
Ну от по чуть-чуть тако роби і зрубаєш.
О, получається, не тріскається по чуть-чуть.
Добре.
Ура, зламалося.
Молодець. А я піду поки що якось зроблю той фільтр, блін.
Це буде пеньочок. Я буду
Так, треба камінці взяти. О, камінці. Все, камінці є, тепер треба тільки якийсь кульочок знайти.
Прийти, чи ти Де?
Кури? Там кури!
Де?
І багато м'яса.
Де кури? А що вони в океані роблять?
Я туди збирався за кульком йти. Треба там по-любому багато сміття плаває. Мама завжди туди казала, що викидає сміття. Там десь є такий мусорна шахта, вона казала.
Ти, можна з тобою?
Але я за мусорною шахтою.
Я до тебе.
Тут десь казали мусор є. Ой! Мусорною шахтою йду. Ні, ні, ні. Не йди туди. Там монстр.
Який монстр?
Скелет той. Мама казала, що десь є має бути мусорна шахта і там багато сміття. Нам треба кульок, якщо ти хочеш зробити. Фільтр. Поки що взагалі так попий воду. Що тобі цінніше? Не пливи туди. Ладно, я не знаю, де там мусорна шахта. Пошукаємо так кульок.
Давай не.
Я тебе врятую!
Куда? Куда мене затягнуло?
Братик, ти тут? Братик!
Да, я тут. Ниряй під воду.
А чому?
Нам треба вибратись звідси. Давай, випливай, сестра. Зараз тебе врятую. Я тебе врятую зараз, почекай. Вилазь, вилазь! Швидко. Залізай сюди на спину! Залізай на спину! Залізай на спину! Фух. Вилазь, сестра. Давай. Знов прийдеться звідси вилазити вже другий раз. Фух. Тобі руку подати?
Ні, не треба, я сама вилізу.
Окей, вже скоро буде ніч, тому треба готуватись. Да, вже захід сонця. Так, треба нам швидко зробити малесенький шалаш. Та йой!
Та, я так втомилася. Хочу пити.
Іди попий, я не можу тобі зараз зробити.
А де?
Попий в річці, будь ласка, я не можу зараз зробити. Нам треба пережити цю ніч. Іди вже так попий без фільтру.
Ну, я не Хочу воду, я хочу молоко пити.
Хоч щось попий, я тебе прошу.
Я мама все добавлю.
Знаєш, ти сюди дерево поставила.
Ну це пеньочок, я на ньому сижу, не прибираю його.
Все, пора робити малесенький Домик.
Дякую, корова. Дякую, корова.
Ти де?
Корова, дякую, воно таке вкусне було.
Ти з ким вообще общаєшся?
Нічого, нічого, нічого. Нічого.
І де ти вообще? Ладно.
Все одно дякую.
Все, пора робити домик.
Хороша коровка.
Іди сюди. Заспокойся.
А, що таке?
Сюди йди. Так, давай, став палки сюди. Зараз буду робити шалаш. Отако, зроби так в три блоки висоту. А я поки що.
О, зробила.
О, молодець. І так зроби тут то, ще, отут то ще постав. Отут. А я поки що. Ех. Як туди залізти? Ух, якраз добудували. Ой, дощ почався. Зараз тільки ліжко треба перенести. Давай, допомагай. Так, і ще моє ліжко тут треба поставити. Так, і. Що таке?
Я піду чуть-чуть пограюся.
Ти куди серед ночі?
Не лізь до мене. Я до корови.
І ти якась странна. Сестра, почекай. Перестань. Спати йди, ти якась дуже странна. Йди спати, тобі взагалі нікуди йти не можна йти. Не бачиш, тут шахта ще провалилась. Ну, нарешті ти заспокоїлась. Давай лягай спати. Ой. Так. Заспокойся. Так, нам пора дальше. Ти якась странна. Так. Все. Ходи. Нам треба наш дім захистити. Та. Короче, піду тобі за молоком, а ти тут щось пороби, не знаю що. Йой, я таке згадав. Як я молока принесу? Як я молока принесу? Я ж забув відро. А! Хто мене б'є? Я не маю відра з собою. Ладно, принесу й подаруночок. А ну йди сюди. Кавуна завжди хотіла. Мама нам не дозволяла. От принесу кавуна з городу. Вона ж то не знає, що у нас кавун на городі росте. А, що це таке? Зараз чекай. Я тебе ледве почув. А ну-ка. Як тебе звідси забрати? Я, на жаль, молочка тобі не приніс, але я тобі зато приніс інший подарунок. Тримай. Там кавунчик.
Ура, кавун, чого ти мені його раніше не приносив? Я не поняла.
Так, все, давай. Ой, ти тут так гарно прикрасила, поки мене не було. І ти хазяйка. Я зараз поїм морковки.
Ну що, будемо лягати спати? А то я дуже втомився, якщо чесно.
Я не хочу спати, я піду пограюся.
А, хто мене б'є? Сестра! Ти як літаєш? Сестра! Де ти це взяла? Де ти взяла документи? Та й. Я зараз врятую, почекай. Як ти літаєш? Ідіть ви. Ні, тільки не малий зомбі. Ой-ой. Ідіть звідси. Тебе врятую, сестра. Почекай, почекай, зараз, зараз, почекай. Що ж таке? Чому ти мовчиш? Як ти взагалі літаєш? Сестра!
Ти чого вбила моїх рабів?
Що? Сестра? Вибач, я не знала, що це твої раби. Сестра!
Я була прощення не буде!
Та я не знала, що це вони. Я не хотіла, ну сестра.
Тіло значить?
Ну сестра!
Ну тоді тримай!
Сестра! Сестра, що з тобою? Сестра! А, сестра, я це зробила! Сестра! Сестра! Сестра!
Тікай, поки можеш.
А! Сестра, що з тобою? Іди звідси! А, ні! Іди сюди. Ні. Сестра! Ні! Ні! Де ти?
Сядь.
Ні!